Сьогодні вирішила Жоріка пригостити кавуном з Марійкою. Ну, Маша, то понятно, попрет все. А Жоріка хотілося перевірити, чи буде він їсти, чи ні. Щось я його не помила, ну то нічого страшного. Прийдеться встати. <laughs> Бо в мене силушки не вистачає. Богатирської. М-м-м. Оце солодюще. Я думаю, Жорик не обідеться, що я одну скибочку схрумкаю. Я собі, правда, цілий кавун купила. Один, ой, їм, а один мені. Підожди, Жорик. Я вам потім отдам свого пів кавуна, бо я ще не їла в цьому році. <clears throat> Як порося. Ну, хазяйка Жорика теж порося. Масовочка на місці, я вже три відра кабану притарабонькала води. Зараз буду випускати вепря. Баксик охороняє кавунчик. Собі хоче пів кавуна. Да, Баксик? Петро работає. Так, масовочка, быстро до Жорика. Пішли, будемо контент знімати. Петро, давай, зови дівочок. Давай, давай. Курі, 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 курі. Дивіться, як біжать. Актери всі мої. Та тихо, тихо, мене не збийте. Щас, Жорик, до Жорика йдемо в гості. Жорик, виходь. Мої ви, дівчатки, а калітку ж надо закрити. Вже удьора щас. Жорик, ідем купі-купі. Кавуна поїси. Тільки ти не заїси. Він щось проволока не хоче виходити. Виходь, бімба ти моя. Монінічки, кабанюсічка, до ногу не кусай мою тільки. Пішли. Пішли, пішли. Тю, вітер піднявся. Жорик, виходь, поки я калітку тримаю. Давай, бо щас тебе прихлопне. Ой, ти моя халуса бімбочка. Шо? О, виходь давай. О, іди сюди. Не трогать. Жорик. Давай, іди сюди. Іди, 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 іди. Курка на тебе дивиться, з'їж її. Я це кабану поставила. Жорик, давай швиденько. Бо дівочки воно... А ну киш. Це не вам. Жоряня. На, кавун. Будеш? Іди, на, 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 мій хорошенький кабанчик. Чуть курицю не задавила. Диви. А. На, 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 на. Я так і знала. Тут даже думати не треба було, що він не з'їсть. Жорик, на кавун. На, сказала. Ти в джакузю? Потім будеш їсти? Так курки ще з'їдять. Дивись, я тобі там три відра принесла, це четверте, бо три відра нирнули. На.
Ну не руку мою, а кавун. Значить, пан хоче джакузю, да? А не кавуна. Пішли, мій козю, козя, козя, козя. А-тя-тя-тя-тя. А-а-а-а. А-а-а. Заноси тебе отак. Покажи зуба, де нема в тебе. Зараз ближче. Там он. Якщо побачите. Нема. Пішли? Жоряня, пішли. Моя ти киця маніня. Іди сюди, іди. Ой, тут навіть іди, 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 не треба казати. Нирнуло три відра. Треба було шлангом наточити, да, Жорик? Ну я не тянула, полінилася. Отака я лінтяйка. От ти мій хороший кабан. Як завжди, кавуна не захотів. Я вже, Жорик, не знаю, чим тебе кормить. Цаца ти балована. Навірно, треба окорочка. Дівочки, скидуйтесь на окорочка. Буду запікати м'ясо з картопелькою. Жорік, ти заблокував мені вихід. Як я вийду тепер чиста, га? В білій футболці. Ой. Ти кайфушник. Маловато води, да, Жорік? Ну, вибачте. Що так мало? Економія, огірки треба поливати, які ти не хочеш їсти. Тепер, мабуть, тебе щоточкою треба почесати, да, Жоряня? Мій ти вепер замазюканий. Да? Жорік, не завали. Ще щітка не стерлася на Жоріку. Да? Жоряня? Чи зараз до тебе не підходить? Моя ти кітя маніня. Отак, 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 от. Ці твої рухи, да? Ой, Жорік! Не їж мене, не їж мене, я невкусна. Я як огірок, гірка. Давай я там почухаю. Чи ти сам? М? Ти тепер будеш за мною ганятися? Не треба, нам було сухеньким за мною ганятися. <laughs> Аж ноги підкосилися. У мене ноги були чисті, як сюди прийшла. А! Ти ж кусаєш! Жорік! <laughs> Жорік, трошки, знаєш, якби тяжко. Там сказали, в тебе три атмосфери. Ні. Хто мені тапки буде мить? А ноги?
Не треба м'ясо тобі це. Ти моя киця. Фу, що це я роблю? Жорік! Ах ти ж. Опять в крапиночку. Гримить, може, дощ опять буде? Щось дразне, дразне нас. Як ти думаєш, Жорік, вперіще чи лупане? Чи тільки подразне? Щось мені кажеться, ти на мене нападать ідеш, да? Жорік, в мене тапки слизькі, грязні. Щас можу поскользнутися і впасти. Ти кавуна будеш чи ні? Де ти шваюєш? Не до калітки. Боже, ніс який грязний тебе. Сидіть! Піпець, я надію, що це грім. А не по нашому місту гепнули. А була тривога. Блін. Жорянь, щас кавун будемо їсти. Ну на вже тапки, блін, от застав мені ногу. Трошки куснув. Чого ти такий злий? На ногу мені наступив, на пальчика мого малесенького. А, це, мабуть, гепнуло просто прильот якийсь. І оце жопа злякалася. Жорик, я тобі отомстю за пальця. Ти чув мене? Я тобі отопчу копито. Око собі не виколи. Косолапий. На, це ж надо було мені на ногу наступити. Їж, сказала. На. Ні? На мене не нападать, я щас дринок возьму. Да. Ну, то біля якого ти танцював. Дівочки, нате. М, м. Не ганяйся за мною, бо я тобі дам. Все, ти в конюшню? Шукає, де б потанцювати. Ти чого буяниш? Лякаєш мене, не можна туди. Ти вже в калюжі купався. Стоять. Так, відро не трогай. Цуцу. Ой, бомбочка пішла. Поковиляв потихесенько. І те відро не трогай. Жорик! Фу! Фу, сказала!
А, ти до коханої прийшов. Ну, я не дивлюсь, все, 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 і відро не трогай. А дівчатки ловлять момент. Дівчата, Маші оставте, я ще до неї не дійшла. Ви чули мене чи ні? Ану, кш. Прийшла до Маші, ця наче не відказується ніколи від смаколиків. Машунь, уцілів трошки. Курки, як завжди. Ти моя киця, ти моя хороша свиночка. Дочки, пальці, пожалуйста, не кусай. От так, от так. Так. Ну тобі що мало? А? Куриця. Ти яйцо сьогодні знесла чи не знесла? М? Машунечка, ти така умничка, моя хороша девочка. Не то, що той Жорік. Ногу мені оттоптав, вимазав мене. І кавуна ото біг на мене, йому втикнула в рота, він трохи цвакнув, не поняв, що сталося. Маша, тобі треба якось худать, бо в тебе глаза заплили, щоки опустилися. Хоча й так вдень чашечку дерті даю, двісті грам солярки. І що, Маша, ще? Ну, три кабачка, два кабачка, огірки. Вчора піввідра огірків. Да, сьогодні ось кавун. Моя ти киця. Марія, та ти контент страшний. Оце вона чмакає круто. Дивіться, що та жопка робить. Жорік, ми тут вже кавуни доїдаємо. Дівочки бочку ганяють по двору. Це залазять в неї і по двору катають. Весело їм там. Ох, і той Жорік. Дівчата прийшли на допомогу до Маші. Маш, давай ось ще гарненький. Арчі предлагала кавун, не схотів, хоча собаки, знаю, їдять, буває. Та й коти, буває, їдять. Ну, амура нема. Ти що, йдеш сюди, Жорік? Маш, давай отак, бо мені це ще формочка треба. Що ти там уже? Акуну матату зробив? Не нападай на мене, бо я з тобою сьогодні не гуляю. Не дружу. Що мені зробив? І палець пече. Ой, що я знімаю? Дивимося на курочок. На курочок. Що ти ту кирпичину обнімаєш одну, га? Так, не нападай на мене. От ганяє мене. От коханої своєї. Зараз має дощ початись, може, хоч Жоріка нажене в конюшню. Бо щось він, я бачу, не хоче від коханої уходить. Що, дівчатки, вас випустить? Підете туди? Ідіть, виходьте. Бо щось масовка з вас сьогодні. Тільки кавун з'їли. А щоб поработать, щось там поробить? Ні. Може, сьогодні хоч дощ піде та кукуруза розпуститься, бо вона страшне покрутилася, посохла.
І врожаю не буде. Е, гримить. Ура! Може, прийде дощик. Нам, будь ласка, урожаю, не бурі. Да, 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 пускайся, пускайся. Жорік, тобі ще не лоскоче? Угу. Не лоскоче. А що ти нападаєш на мене сьогодні, Жорік? Я щас по задниці дам отак, диви. Хлоп, хлоп, хлоп. Злюка якийсь сьогодні. Ти, сексімен, пошли вже в конюшню. От коняка. Заходь давай назад. Жорик! Та що ж з тобою сьогодні твориться, га? Я ти щас дам. Жорик! Не трогай бочку! Ти й так воно знає, що ти що зробив. Заходь туди вже, давай. Цап себе. Заходь в конюшню. Доламають мені бочку. Жорик! Злізь! У нас здавилась. Ой-ой-ой-ой! Забрала коханого Жоріка. Другу. Та коли вже воно дойде та нажене цього кабана в конюшню? Забирай вже кирпичину з собою. Ух! Щас Жорік тобі в жопку сюди молнія як прилетить, як дудухне і лисий стане. Захеканий, ну не зломлений. Де прям? Дівчинка. Яйця де? Чуєш? Бог грому, каже, тобі хвата на сьогодні. Іди в конюшню. Боже, нарешті дощ пускається. А його ці крапиночки лоскочуть по спині. Жорік, мене теж лоскочуть. Ну давай вже заходь. Пішли в конюшню. Боже, наконець-то. Заходь, заходь, давай, на, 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 йди, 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 йди. Давай свої апартаменти. Ух, уже ж нагуляний. Все. Дівочка, а ви не хочете вийти? Бо ще Жорік з вас щось зробить. А може не зробить, в обнімку з вами спать ляже. Да, Жорік, ти ж курочок не обіжаєш? А я на дівочок наговарювала, казала, тільки два яйця знесли. А тут а молодці, вони вечором несуться, коли жара спадає. Та ти що, надо сіно підкласти. Оце ви молодці, дівчата. Шумить гай. Маша наїлась кавуна, нахлопалася і вляглася, да, Марія? Жорик, щас дерті дам. Дівочки не тільки в Ютубі заробляють свої харизму, а ще й жопками. Молодці мої ви курочки, мої ви дівочки. Все, бабки будуть. Все, актер вечеряє. Жорик, що з глазом? Ото так перенапружився, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Все, давай вечерять і спать. Походу мимо йде. Не дойде до нас.
Це мої соняшнички. Коротесенькі в цьому році. Або мороз прибив, або вологи не вистачає. Ну, більше всього, що вологи не вистачає. Я їздила, дивлюсь, всіх по полю. Вони коротенькі. То були раніше вище за мене, я півтора метра. А тут мені до плечей і все, навіть нижче. В цьому році урожай буде поганий. Кукуруза в мене посохла. Колос попускала і все, качанів не буде. А я її так виполола. Не буде ні молодої кукурузи, мабуть, ніякої. Може, зараз дощ дасть, може не врятувати. А ні, один качан у мене буде. Та заживу. Може, ще десь другий знайдеться, ну і хана. Оце отаке. Я дивилась на городах, у людей таке саме. Ну, зато в мене один кавун буде. Якщо курки не знайдуть. Ось росте. І дев'ять диньок. Там. Баштан в мене в цьому році поганий. І день завершився отак. Ляпота.